Привіт, друзі! Ну що ж, телескоп імені Джеймса Вебба успішно розгорнуто, а сам він прибув до місця призначення у другу точку Лагранжа. А це означає, що я нарешті можу спокійно зібрати та опрацювати матеріал для того, щоб зробити повноцінне відео про перебіг налаштування оптичної частини довгоочікуваного телескопа. Отже, більшість з вас знає, що у п'ятницю одинадцятого лютого команда, яка займається введенням в експлуатацію космічного телескопа Джеймса Вебба, опублікувала перші знімки довгоочікуваної обсерваторії. На головній фотографії, яка до слова навіть близько не відображає всю потужність, яку має Вебб для спостереження за Всесвітом, зображена зірка під назвою ейч ді вісімсот сорок чотири нуль шість, яка знаходиться у сузір'ї Великої Ведмедиці. Це типова зірка сонячної маси, яка розташована від нас на відстані двісті шістдесят світлових років, і неозброєним оком її не побачити із Землі. І це була ідеальна перша ціль для Вебба, тому що, по-перше, яскравість цієї зорі з часом не змінюється, і обсерваторія завжди може її спостерігати, навіть при можливих затримках запуску або розгортання. А по-друге, її легко впізнати, тому що місце в небі, де її можна спостерігати, не заповнене іншими зорями подібної яскравості. Але насправді з часом, коли телескоп остаточно сфокусується, він вже не зможе спостерігати ейч ді вісімсот сорок чотири нуль шість, тому що ця зірка буде для нього занадто яскравою. Отже, як зазначають в nasa, перед командою місії постало подвійне завдання. Перше – це підтвердити, що інструмент під назвою NIRCam готовий збирати світло від об'єктів в космосі. А друге – безпосередньо зібрати світло від зірки кожним із вісімнадцяти сегментів основного дзеркала. І результатом цієї роботи є мозаїка зображень з вісімнадцяти точок зоряного світла, відбитих від невідкаліброваних сегментів основного дзеркала на вторинне дзеркало, а потім через серію менших дзеркал до детекторів NIRCam. І те, що зараз виглядає як невдале розмите зображення зоряного неба, насправді є важливою основою для вирівнювання та фокусування телескопа, для того, щоб Джеймс Вебб зміг почати свою наукову місію вже цього літа. Приблизно протягом наступного місяця команда буде поступово коригувати дзеркальні сегменти, поки вісімнадцять зображень не стануть єдиною зіркою. За даними nasa, процес зйомки розпочався другого лютого. Загалом Вебб сто п'ятдесят шість разів змінював своє положення відносно розташування зірки і згенерував, увага, тисяча п'ятсот шістдесят зображень за допомогою десяти детекторів NIRCam, що становить п'ятдесят чотири гігабайти вихідних даних. Весь процес зйомки тривав двадцять п'ять годин, потім всі отримані зображення були зшиті разом, щоб створити одне велике зображення.
І ось це опубліковане фото насправді є лише центральною частиною величезної мозаїки із понад двох мільярдів пікселів. Кожна світла цятка – це та сама зірка, зображена кожним із вісімнадцяти сегментів. На момент публікації команда Вебба вже встигла ідентифікувати, яка пляма відповідала якому сегменту. Зокрема, тут пунктиром обведені зображення, отримані боковими крилами основного дзеркала, які, здається, тільки нещодавно розгортав телескоп. Ну і, мабуть, варто зазначити, що всі ці початкові дані повністю відповідають очікуванням і моделюванням інженерів nasa, тож все йде за планом. Що стосується NIRCam, то для обсерваторії він є ключовим візуалізатором. Цей науковий інструмент був навмисно обраний для використання на початкових етапах вирівнювання Вебба, оскільки має широке поле зору. І, мабуть, найголовніше, може безпечно працювати при більш високих температурах, ніж інші інструменти телескопа, адже процес охолодження все ще триває. NIRCam буде використовуватися впродовж майже всіх етапів вирівнювання дзеркал телескопа. Як зазначають у nasa, цей інструмент був наповнений компонентами, які були розроблені спеціально для цього процесу. Але варто зазначити, що зараз інструмент працює вище своєї робочої температури, тому на першому зображенні присутній вплив візуальних артефактів, яких значно поменшає при наближенні Вебба до робочих кріогенних температур. Власне, друге, так би мовити, бонусне зображення, яке нам продемонстрували, це селфі телескопа, а точніше зображення його основного дзеркала. І, мабуть, у більшості з вас, так само як і у мене, першою реакцією було щире здивування, адже нам багато разів повідомляли про відсутність будь-яких камер для спостереження за телескопом, особливо це було актуально під час важливого етапу розгортання космічного телескопа. Проте виявляється, що фото було зроблене саме за допомогою NIRCam. Відповідно, стає зрозуміло, що інструмент просто ще не був готовий на момент процесу розгортання через все ще високу свою температуру. Вмикати наукові інструменти команда розпочала вже після усіх розгортань, в той час, коли Джеймс Вебб наближався до свого кінцевого місця призначення. Цю фотографію було створено за допомогою спеціальної лінзи, яка була розроблена та вмонтована в інструмент тільки для отримання зображень основних дзеркальних сегментів. Тобто ця лінза не буде використовуватися для наукових операцій, а служитиме виключно інженерним цілям, головним чином під час вирівнювання дзеркал. Як більшість з вас здогадались, яскравий сегмент дзеркала на зображенні безпосередньо відбиває світло зірки, в той час як інші сегменти просто ще не знаходяться в тій самій конфігурації, що і світлий сегмент. Зрештою, за словами представників nasa, поки що у формі дзеркал немає ніяких сюрпризів, і наразі все виглядає добре, проте попереду ще дуже багато роботи.
Отже, процес вирівнювання дзеркал відбувається в сім етапів, і кульмінацією цього процесу буде повністю вирівняний телескоп, готовий до введення в експлуатацію всіх своїх наукових інструментів. І одним з головних інженерних викликів є змусити усі ці дзеркала правильно сфокусуватися на далеких галактиках. Для цього кожен сегмент має власні крихітні механічні двигуни, які прикріплені до їх задньої частини. Для кожного сегмента шість двигунів розміщені в групи по два у трьох однаково розташованих точках вздовж зовнішньої сторони дзеркала, і вони призначені саме для регулювання положення сегментів. Особливістю цих механізмів є те, що вони здатні до надзвичайно дрібних рухів із кроком приблизно одна десятитисячна діаметра людської волосини. Це дозволяє інженерам вирівняти все основне дзеркало шляхом точного регулювання положення кожного сегмента. Крім того, усі сегменти мають один спеціальний силовий двигун, прикріплений безпосередньо до середини тильної сторони блискучого дзеркала та за допомогою довгих тонких берилієвих розпірок до країв кожного сегмента. Кожен силовий двигун дозволяє дзеркалам мати однаковий центр кривизни, тобто вони необхідні для налаштування форми кожного сегмента, щоб усі вони фокусувалися в одній точці. Отже, перший крок на етапі вирівнювання Вебб вже зробив – це зображення зірки, на основі якого будуть проходити усі наступні етапи налаштувань. Після того, як телескоп впіймав перші фотони від зірки ейч ді вісімсот сорок чотири нуль шість, інженери почали рухати кожен сегмент основного дзеркала для того, щоб визначити, яке зображення якому сегменту відповідає. А потім почали розміщувати усі зображення в тому порядку, в якому фізично встановлені дзеркала. У п'ятницю, вісімнадцятого лютого, команда місії завершила цей процес та оприлюднила ось таке зображення. На ньому ми бачимо, як усі вісімнадцять зображень тієї самої зірки розташовані у формі гексагонального основного дзеркала, тобто кожна точка зоряного світла відповідає конкретному сегменту дзеркала Вебба. Але що одразу кидається в очі, це те, що всі ці зображення поки не можна назвати чіткими. Тому наступним етапом після отриманого масиву зображень буде виправлення більшості помилок позиціонування дзеркальних сегментів. І за рахунок переміщення вторинного дзеркала інженери зроблять кожну окрему точку зоряного світла більш сфокусованою. Далі, використовуючи математичний аналіз, всі зображення, які вже мають бути у фокусі, знову точно позиціонуються. Після такого ретельного коригування сегментів інженери фактично отримують вісімнадцять добре налаштованих телескопів, однак сегменти все ще не працюватимуть як єдине ціле. Щоб розмістити все світло в одному місці, кожне зображення від сегментів потрібно накласти одне на одне. На цьому етапі інженери переміщують окремі сегменти таким чином, щоб вони потрапили точно в центр для створення єдиного зображення.
Після об'єднання усього світла в одному місці робота для команди місії не завершиться, адже сегменти все ще діють як вісімнадцять маленьких телескопів, а не один великий. Тому четвертим етапом є так зване грубе фазування, під час якого вимірюється і коригується вертикальне зміщення сегментів із надзвичайною точністю, меншою за довжину хвилі світла. Цей процес буде проводитись тричі. Після кожного з них відбуватиметься так зване тонке фазування. Ці операції вимірюють та виправляють решту помилок вирівнювання під час грубої фази. Для цього буде використовуватися той самий метод фокусування, який застосовувався під час вирівнювання, проте замість вторинного дзеркала інженери будуть використовувати спеціальні оптичні елементи, встановлені безпосередньо в NIRCam. Власне, після виконання попередніх кроків телескоп вже буде добре вирівняний в полі зору одного інструменту, тобто NIRCam, тому наступним кроком буде розширити вирівнювання на решту інструментів. І врешті-решт останнім етапом налаштування оптики буде визначення будь-яких невеликих залишкових помилок позиціонування основних сегментів дзеркала. Інженери зроблять остаточну перевірку якості зображення для кожного наукового інструменту телескопа, після чого процес налаштування буде завершено. Також в nasa зазначають, що проходячи через вищезазначені сім кроків, команда місії в будь-який момент може повернутися та повторити будь-який з кроків, адже процес доволі гнучкий. Приблизно через три місяці, коли вирівнювання телескопа нарешті завершиться, команда місії буде готова до остаточного калібрування інструментів Вебба та врешті-решт початку довгоочікуваної наукової місії, під час якої науковці очікують отримати відповіді на ключові питання сучасної науки, тож чекаємо з нетерпінням. А на сьогодні все. Дякую, що додивились відео до кінця. Залишилося тільки натиснути вподобайку та написати коментар. І, звичайно, окрема подяка спонсорам каналу за важливу підтримку моєї роботи. Зустрінемось у наступному випуску, будьте здорові та дивіться українське. До зустрічі!